Тячівщина, Хустщина, Свалявщина та Ужгород – лідери за поширеністю ВІЛ-інфекції на Закарпатті. Хоча нині захворюваність в області одна з найнижчих в Україні – 37 на 100 тисяч населення. Тоді як для порівняння всеукраїнський показник – 312. Із 460 ВІЛ-інфікованих закарпатців 155 хворі на СНІД. Цифри офіційні, реальні традиційно більші, кажуть лікарі. Натомість в області виділяють особливу групу ризику – заробітчани. Саме у них, як ніде в інших регіонах, часто виявляють ВІЛ.
За весь період епідемії ВІЛ-інфекції СНІДу з моменту реєстрації першого випадку інфікування ВІЛ в Закарпатській області було офіційно зареєстровано 878 осіб з першим в житті встановленим діагнозом ВІЛ-інфекції, в тому числі це 184 дитинки, народжені ВІЛ-інфікованими жінками.
Ці проблеми на рахунок лікування, діагностики хворих з ВІЛ-СНІДом. Але ці цифри не є, скажімо, такі трагічні і такі загрозливі, як в східних регіонах України.